Novritsch S S X двадцять три – це надзвичайно потужний, попередньо вдосконалений і неймовірно тихий пістолет без системи blowback. Пістолет розроблений для використання з глушником, щоб в повній мірі насолодитися безшумністю цього пістолету. Оскільки в пістолету відсутній blowback, мінімум рухомих частин, максимум газу виключно на кульку. Завдяки посиленим внутрішнім компонентам Novritsch S S X двадцять три без проблем пережовує важкі кульки нуль сорок, нуль сорок шість грама без жодних проблем. А завдяки подовженому стволу у моделі High Power він перекине навіть деякі аяги по дальності. Довжина самого корпусу пістолета двісті сорок п'ять міліметрів. Довжина внутрішнього ствола варіюється від ста сорока шести міліметрів у звичайній версії до двохсот сорока міліметрів у версії High Power. Вага спорядженого пістолету з магазином вісімсот п'ятдесят шість грам та вісімсот сімдесят чотири грами. Діаметр внутрішнього стволика в обох версіях шість цілих дві сотих міліметра. Також пістолет оснащений T D C хопапом або ж Top Dead Center хопапом, який має можливість регулювання зверху на затворній рамі. Завдяки саме цьому T D C хопапу, а також гумці Maple Leaf Autobot, даний пістолет буде мати просто феноменальну точність. Пістолет зібрано на полімерній рамі з міцного ударостійкого пластику. Слайд пістолету з алюмінієвого сплаву. На кінці ствола присутня різьба типу шістнадцять міліметрів C C W для монтажу глушників чи трасерних насадок. Нижче з органів керування функціональних ми бачимо тільки запобіжник, оскільки важіль затворної затримки носить виключно декоративний елемент. Він не функціональний. Важіль скидання магазину амбідекстральний. Магазин виконано з металу, ємність двадцять чотири кульки. Всередині резервуар для грінгазу. Також пан Новрич пропонує нам планку для кріплення цілевказівників, а також ліхтарів. І зверху на слайді пістолету передбачені місця для кріплення додаткової планки, на яку зверху потім можна буде примонтувати коліматорний приціл. Звичайна версія S S X двадцять три комплектується хардкейсом, фірмовим, брендованим. High Power версія постачається, на жаль, в картонній коробці. А тепер давайте прохронимо та потестуємо ці пістолети. Загалом Novritsch S S X двадцять три – це не самий понтовий пістолет, це вибір розумного гравця, який грає головою, а не пальцем на спусковому гачку. Придбати цей та інші пістолети від пана Новрича ви можете в нас на сайті Hitman крапка com крапка ua. Став лайк, підписуйся, якщо маєш запитання, залишай їх в коментарях.